Біль в грудині, на області серця, тому що ми хочемо, у нас серцево-судинна система починає активно працювати під час стресу, тому що наші негативні спогади провокують стрес, тривожність і виробітку кортизолу. Ми формуємо тахікардію, у нас, так як формується спазм діафрагми, у нас йдуть проблеми зі шлунком. І тут якраз таки дуже цікаво. Одна людина буде голодати, бо вона не може їсти спазм. А інша людина, у котрій модель поведінки вмикати швидко парасимпатику, вона буде заїдати біль. Як це працює? Заїдання болю – це парасимпатична нервова система, котра відповідає, якщо симпатика бій, біжи, замри, то парасимпатика їж, відпочивай, займайся сексом. Тобто ось така реакція. І людина під час стресу їжею хоче спровокувати увімкнення парасимпатичної нервової системи для того, щоб впоратись з болем. І ось деякі під час стосунків одразу, після стосунків одразу набирають вагу, а інші навпаки перетворюються в скелетів. І ті, і ті неправі, треба реалізувати симпатичну нервову систему. Все.